Всім привітки! Ви на моєму каналі Cherry Roblox, і сьогодні я буду грати в цей, як же це називається? Оцю дитину в жовтому. Точніше, не так. Я захотіла завести собі дитину. Куда? Де мені ключі то знайти? О, ну дякую, давайте далі. Шкода, що не розібрала. Давайте тако. Все, мені щось не подобається. Вай, який малий. Мене про це не попереджали. Мене про це не попереджали. Ліфті 5 годин їхати. Мене таки не попереджали. Нас не було ще. Давайте починати. Ну все, малий, як його назвемо? Давайте я його назву Дімончик. Це буде Діма. Пішли, Дімка. Ні, це буде Кузька. Пішли, Кузька, що ти хочеш? А, ну давай, пішли, я тебе віднесу. Добре, що я англійську вчила. Давай сиди тут назад. Place baby. Ну, бачите, яке миле. Я його назву Дімка. Давайте, нам треба бутилочку дати. Та не знаю, я та не знаю, що вчила. Добре, що вчила англійську. Фу! Ви бачите ж, він нас, схоже, не любив і зразу захотів. Ви це бачили? Ви не хотіли, щоб я дитину свою в туалет викинула? Ні, я хороша мама. Sorry, реклам, я не вже що вона буде. О, давайте дамо нашу. Куда? О, давайте візьмемо. Смей! Мені не. Куда ти навальохане? Давай. Фу. Коротше, пішли. Давайте пішли. Дімка, пішли. Вай, яка в нього кімната. Я сама вже хочу бути немовлям. Давай, почитаю тобі. Вай. Читать? Малий, будеш слухати пісню? Не пісеньку читати тобі? Давай, слухай. Так. Вже он була собі.
Distant lands, with dark stars overhead. Across the shore, in distant lands.
Вон.
With dark stars overhead.
Спав був малий, кішка прийшла, і він її прибити її захотів.
Across the shore.
Вони ходили, гуляли, і принц божеволів почав замахувати. Вас скажеш, це кінець? Ну, це не real, як якась real. Спи, малий, тільки мене не чіпай. Я б сама жила б в такій кімнаті. Та давайте тікати. Все. Я все, хочете, я хоч так малого на кожен день буду собі дітей заводити. Ні, мені не подобається, що він шепоче. <coughs> Нам тостер з вами показують. Давайте спати, мені ж щось це не подобається. А, заснули. Малий, Діма, малий, що ти робиш? Все, все, ходи сюди, синочок. Я завела сина. Як ти двері відкрив? Синочок, ти де? Де це синочок? Я його не бачу. Baby, синочок, чому ти плачеш? Давайте я тебе візьму. Бай, боюшки, бою. Чого? Він хоче плюшового котика. Тримай. <laughs> Бачите, який Дімка усміхається. Ну добре, давайте. Мені він наше. Бачите, який Дімка? Все, називаємо його Дімка. Він двері відкрив, ви це чули? Мені це не подобається. Він відкрив двері, я закриваю очі. Він двері відкрив сам, я чула, що він двері відкрив. Підтримайте мене вподобайкою. Стільки дитину завела вам вже. Ну і що, чого так скоро минає? Скоро минає. Та я хочу на кожен день собі так дитину заводити.
Гей, бос, потримай мені планшет за 60
Sorry, мене не попереджали, що буде реклама. Що це таке? Мене не попереджали. Мене не попереджали. У мене нормальна дитина має бути. І вай, який малий. Давайте я подивлюсь рекламочку і дивіться, якого красаву Дімку ми маємо тепер. І все, я подивилася діди. Але чомусь я подивилася одного, наш Дімка Королевчик. Я подивилася всі рекламки заради його одяжку, а ви чекайте. Заради вас я подивилася, була всі рекламки, які нам костюмчик вдягнути. Стандарти наш ось такий гарніший. Наша принцеска Дімка. Щось такий діловий наш Дімка, чи клоун наш Дімка. Що він мене лякав, який обираєте. Премію тут уже дивіться, які одяги голічні прийшли. Я хочу такий собі костюмчик, але я б не купляла премію. Так.
Бачите, скільки тут гривень внизу? Зараз покажу вам. Так. Да, sorry, ви це бачите, sorry. Так, який би ви вибрали костюмчик? Мені прям всі подобаються, real. Так, секунду. Який ви вибираємо, я лично не знаю. Давайте принцеска Дімка. Давайте починати ніч. Де наш малий? Принцеса! Вічно це наша принцеска Дімка голодна. Все, запам'ятайте, це наш Дімка. Сідай, Дімка. Так, куди я йду? Ну дивіться, тут начебто нічого такого прям не змінилось, але це добре. Ах ти. Ну все, це. Значить, він не хоче їсти, буде голодний. Дімка. Дімка, Дімочка, Дімушка. Діма! Ну що це ти хочеш, щоб я всю хату перевернула? Діма! Їж, Дімка. Навальохов, нічого новенького. Пішли, Дімка, пішли з нашою гарненькою принцескою. Дверки закриваю. Буня, сиди на унітазі. Флаш. Давай сиди на ташці. Давай сиди, baby. Сиди, baby. Ой, як нам поставити нашого baby? Raise туалет. Ні, я не викину свого бейбіка. Так о, давай. Так, сідай, сідай. О, все. Сідай. Все, нам капець від Діми. Куда ти сміхаєшся? Знаєш, що капець від тебе. Ні, ну так не працює. Вони мені кажуть baby взяти. Сиди. Я наблюдаю за тобою, якщо ти щось. Після непі. Куда? Хто бачив таке, що від мене труси тікали? Пішли, Діма. Навальох. Ну, пішли, Діма. Хто бачив, що від мене труси ви не втечете?
Не любят. Сюсюкаются между собой, а на нас им наплевать.
Ге.
Хочешь, чтобы тебя по головке гладили и пирожками кормили? Может быть, и хочу. Если бы меня по головке гладили, я, может быть, был бы хороший.
Як, по-вашому, труси відкривають двері? Куда? Як мені зловити їх?
Все, молодець, Непі. Пішли, я якось боюсь малього. Малий, ти що? Малий Діма, ти що, у нас музикант? Фу, і все, одразу спать.
Лунтик первым понял, чего не хватает гусеницам. В общем, не так уж и много. Чуть-чуть тепла и участия.
Діма, ми з тобою про це не здоговарювались. Секундочку, треба зробити.
Самые выдающиеся цирковые силачи.
Давайте уставимо нашого малього спать. Лягай.
Да ладно вам, у нас же не соревнования, у кого кумир лучше, а выставка рисунков.
Дімка.
Верно, Лунтик?
Читаємо, малий, читаємо. Давай, Дімка, читаємо. Принц і лебідь.
Лунтик, ты чего застыл? Я вот думаю, у меня же нет кумира. А как нарисовать того, кого нет?
Був собі зайчик. І сказав принц: давай грати, час грати.
Тебе нравится наш особенный? Мне все нравятся, ведь все же особенные.
У нього були великі червоні очі.
Но кумир — это совсем другое.
Він налякав цим зайчиком.
Он как герой, один единственный и неповторимый.
І вона want to stay quickly to vents.
Точно! Я могу стать твоим кумиром!
Зайчик чекає виходу.
Ведь я смелый, умный, ловкий.
The prince can right by scream.
Разве не хочется быть таким, как я? Не забывай, кто твой учитель.
Малий, та ж це добре. Ти мене саму налякав.
Вообще, кумир должен быть в первую очередь скромным.
Що, малий, хочеш?
Ха, как ты, например.
Кот. Ти можеш котика?
Почему сразу я? Но почту за честь послужить Лунтику примером. Но я даже не знаю.
Всього?
Лунтик, помнишь, тебе нравился мой заводной паровоз?
Тримай.
Так вот, дарю.
Котя, котя, ти наш Діма.
Подумаешь, игрушки. А я вот соберу свежих ягод и специально для Лунтика испеку домашний пирог. Тоже мне подвиг.
Так.
Испечь пирог. Тогда угощать мы тебя не будем.
Було темно все.
Верно, Лунтик?
Зайчик тікав від нього, хоп-хоп, стрибав.
Ни стыда, ни совести.
І він втік нарешті.
Еще друзья называются. Да ничего страшного, просто немного повздорили.
От і кажеш, це кінець. Ти слухав, молодець.
Настоящие друзья вообще никогда не ссорятся. Вот мы с Пупсенем, друзья не разлей вода. Нашу дружбу, между прочим, все в пример ставят.
Все, давайте буде ще один.
А еще мы сильные и привлекательные.
Chill out. Чильте, мені якось не хочеться чилити.
Мы это не к тому, чтобы стать твоими кумирами, но ты вряд ли найдешь кого-то лучше нас. А я бы поспорил. Так бессовестно навязываетесь. Тоже мне кумиры.
Що хтось.
Можно подумать, вы лучше. Я самый ловкий. А я тебе пирогов напеку.
Малий.
Ой, вы слышите? По-моему, кто-то плачет. Пожалуйста, помогите достать моего змея. Учитесь, как становятся кумирами.
Нам треба розпакувати коробочку.
Сам учись.
Що вони хочуть від мене, скажіть, хто знає. Як розпакувати цей бокс? Ну ж ніж треба чи що? Тільки я не хочу малому Діму показувати.
Спасите, помогите! На помощь кто-нибудь!
Якби не ця.
Вы как там? В порядке?
Ні, не сюди треба. Малий, малий, мою улюблену іграшку.
Кузи, милый, Лупсик, Пупсик, спасибо вам огромное.
Сюди. Я закриваю очі.
Я теперь точно знаю, как рисовать.
Не страшно, real, я закриваю очі. А. А.
Лунтик опаздывает. Наверное, заканчивает свою картину.
Раз.
Надеюсь, он точно передал мой героический профиль.
І давайте це остання ніч буде.
С чего это твой?
Раз.
Речь о нас.
Пожалуйста, минуточку внимания. Я рад представить вам моих кумиров.
Good night. The child.
Лунтик, но ведь это же... Это мои бабуля и дедуля.
Що?
Самые добрые и заботливые.
The sighter.
Они всегда рядом, когда мне и моим друзьям нужна помощь.
Хорошої ні... Ну, я не знаю, що таке sighter. Хорошої нічки, солодких тобі снів.
Они настоящие герои.
Дитина, я покажу тобі мої dream.
Как же здорово, когда перед глазами есть настоящий пример для подражания.
Солодких мрій. Я покажу тобі моїх мрій.
Но еще приятнее, когда им оказывается кто-то из твоих родных и близких.
Хто таке взагалі робить? Ні, ти будеш у нас принцескою.
Однажды на Луне родился необычный малыш.
Я родился.
Давайте починати, тільки один буде.
И случилось так, что он попал на Землю, где нашел много новых друзей.
Мені здається, кікають.
Привет.
А вот что произошло дальше, мы с вами сейчас и узнаем.
Baby нам треба забрати.
Светлячки.
Завтра я напеку пирогов, обязательно приходи.
Baby, ти мені вже щось не подобаєшся.
Хорошо. А почему луна с каждой ночью становится все меньше? Неужели она совсем исчезнет?
Ну, куди сюди?
Обязательно исчезнет.
Що це у нас?
Но потом снова появится. У нас всегда так.
Фінт.
А что это за точечки вокруг нее?
Шість тости?
Это звездочки.
Давайте щось поїмо.
Когда исчезает луна, они освещают путь.
Ну, беги в свой домик, пока совсем не стемнело.
Давайте візьмемо мені сирку.
Ага. До свидания.
Давайте. Не... Як мені зробити і схавати його?
Звездочки. Разглядеть бы их поближе. Заберусь повыше.
Ні, це треба із тостера це вставити. Я хочу з'їсти.
Луна исчезла. А где же звезды?
Все, давайте робимо тостик.
Как же я теперь домой пойду? Стало так темно и тихо.
І ви не...
В якому сенсі? Накорми дитину?
Вот они где.
Твою дитину монстр?
Что же с ними теперь будет?
Куда? Мені не подобається це. Нагодуй твою дитину монстр?
Далеко. Как мы теперь вернемся?
Куда?
Мы что-нибудь придумаем.
Куда?
О, мы доплывем на лодке.
Це не моя Дімка, це не мій Дімка. Хіба би мій Дімка заставив мене
Надеюсь, Лунтик успел дойти до дому.
свою Заставив мене сидіти в холодному холодильнику? Ні, ну це maybe. В якому сенсі baby monster? Тут не був такий холодильник. Куди мені йти? Все, тепер я знаю, що в мене baby monster.
Звездочка.
Куди нам йти з вами? Пустіть.
Я Лунтик. Я тебя из воды вытащу. Из-за тебя мы чуть не погибли, а Дину унесло течение. Кто ее теперь спасет? Не бойся, я спасу ее. А тебе лучше посидеть здесь. Смотри, Я просто промок.
Куди нам з вами йти?
Дина моя сестра. Если ты не возьмешь.
Діма? Куда алкоголь п'єм? Куда п'єш алкоголь?
Подожди, мы идем за тобой.
Ну куда? Скажіть мені, куди? Мені здається, що baby my monster. В якому сенсі накорми твою дитину монстр? Мені про це не казали. Який алкоголь?
Кажется, это она.
А в мене 10-та квартира, як я з 9-ї могла прийти 10.
Здравствуйте. Здравствуйте. Хватают меня посреди ночи все, кому не лень.
Тримай.
Простите.
Take baby to changing. Пу. Давайте. Сідай. Sit down.
Я нашел тебя, звездочка. Не подходи.
Changing the
Я хочу тебя забрать. Не подходи. А то
Діма! Діма! Куда іграшки всі витягнув? Все, я не дивлюсь на тебе, Діма. Я знаю, що треба робити. А ну сюди!
Мы построили И с тех
Sit down. Нам треба baby взяти пустішечку.
Звездочки, вы опять светитесь. Мы не звездочки.
Малий, Діма.
Ну да, мы живем на земле, а звездочки.
Діма, як ти мені квартиру перевернув? Я за неї 100 тисяч заплатила. А ну куди? Хто мені важ...
Как же я до своего дома?
Дитино?
Тебя проводить. Конечно, посмотри.
Давайте поставимо baby in the bedroom. І goodbye.
Лучше любого фонарика.
Интересно, как это у них получалось?
Мені капець. О, Діма, ти почитаєш мені казочку?
Спасибо, что проводили. Это тебе спасибо. Да, спасибо тебе. Ну,
Давай поцьомаю. Ти читаєш мені казочку?
до встречи. Пока.
Куда? Ей, чому це я не можу день?
Жалко, что я не могу так сиять. Я бы тоже освещал путь. Совсем как звезды.
Сюда. Що ти хочеш? Плющий за кот. З котика?
Привет, я Лунтик. Я снова с вами.
Ребі?
Доброе воспитание.
Тобі баранця взять? Чого у нього очі як тебе?
Кузя, Кузя, стой, подожди!
Давай, я тобі читаю. Звідки ти взагалі береш ці казочки? Я ж їх не вибираю. Давайте почитаємо.
И вы только что катались.
Не хочешь так отдать? Мы у тебя этот скейт отнимем!
Мам. Шит. Бачите, малий грався з іграшками. Мені щось це не подобається. Овечка, овечка. Мені щось це не подобається. Малий, що ти робиш? О, ти почитаєш мені казочку? Що, ти мене хочеш, щоб я на коліни стала? Діма, я від тебе такого не чекала. Куди він мене заносить? Діма, Діма, мене про це не попереджали. І що в мене зовсім грузиться? Хорошої ночі, там, де ти мене відправив. Після цього ніч точно вже хорошої не буде. Зараз 18:34. А я вам хочу сказати просто дякую вам за перегляд цього відео, хто додивився до кінця. Я реально старалась, звільняла свою пам'ять, щоб зняти це відео. Всім пока! Пока-пока. І мені навіть було трохи страшно. Так що ставте вподобайку, пишіть комент. Всім пока. Пока-пока.